Цей день для родини Бігдашів особливий. Вони прийшли до храму, аби похрестити двійко своїх дітей. Глава сім'ї пан Олександр розповідає, що імена нащадкам обирали разом з дружиною.
Перед тим, як назвати дітей, то з жінкою посоветувались, і нам дуже понравились такі імена: Каріна і Владислав.
Щоправда, маленька Каріна тепер має ще одне ім'я – Катерина, яким її охрестили у церкві.
Відповідно до християнських традицій, до традицій православних, дитині нарікають ім'я святого, носячи якого вона разом із тим має небесного покровителя, на якого прагне бути схожою. Бувають такі ось ситуації незрозумілі, коли людина дає ім'я, ну, якесь, скажімо, закордонне або нетрадиційне для нашої місцевості, нетрадиційне для християнської церкви. Так же. І тоді обирається ім'я, ім'я созвучне, созвучне ім'я з тим, яке носить дитина за свідоцтвом про народження.
Отець Олександр розповідає, батьки, аби вберегти малечу від лихого, часто називають її подвійним ім'ям. Та священнослужитель запевняє, це лише людські забобони.
На сьогоднішній день існує такий забобон, відповідно до якого люди хочуть дати два імені, начебто для того, щоб її від якоїсь порчі чи зглазу оберегти. Звичайно, це неправильно, тому що нам відомо, що, по-перше, християни не вірять ось ці от різні такі суєвір'я, різні забобони, а по-друге, якщо ми з Богом, то ми не мусимо більше вірити в нечисту силу, а вірити в Бога.
Інший підхід до вибору імен для новонароджених у працівників РАЦСу.
У нас є словник власних імен, який саме рекомендований Міністерством юстиції нам для роботи, оскільки ми є органом, який проводить державну реєстрацію народження дитини. У нас є також розташований список імен, який ми щомісячно змінюємо відповідно до місяця, які є імена по днях розташовані. Ну і, звичайно, даємо певні рекомендації батьків для того, щоб вони виважено підходили для надання імені дитинки, щоб потім не було в неї якісь проблем щодо зміни імені, щодо неблагозвучності наданого імені.
Найпопулярніші імена для хлопчиків – Андрій та Артем, а дівчаток частіше називають Анастасією, Анною, Златою та Христиною, розповідає пані Марина.
Ми таки рекомендуємо, щоб це ім'я відповідало українському правопису, щоб воно не носило російську кальку, як, наприклад, Кирил, Нікіта, Вадім, от такі імена. Все-таки, щоб вони відповідали українському правопису і писалися так, як передбачено українським правописом.
Пам'ятайте, що відповідальне ставлення до вибору імені – це запорука щасливого життя вашої дитини. Надія Білова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.